У Коломиї відбудеться літній міжнародний міні-кінофестиваль «Colofilm Fest 2025». Упродовж двох днів 19-20 серпня глядачам покажуть 35 короткометражних фільмів. Локація – кінотеатр «Стрічка». Усі кошти, виручені з продажу квитків, передадуть фонду відновлення добробуту з Ірпеня. Деталі від продюсерки кінофестивалю Світлани Турянської. До слова, там відбудеться прем'єра її авторського документального фільму.
Влітку ми організовуємо міні-кінофестиваль «Colofilm Fest». Можливо, він і не такий міні буде, бо я вже бачу, що приїде багато гостей. Тема фестивалю – це діти, підлітки та події, що формують їх майбутнє. Але цей фестиваль не зовсім для дітей, цей фестиваль для дорослих. У нас всі блоки 12+, є один блок фільмів, який саме для дітей, 0+, тобто приводьте своїх дітей в перший день. Є дуже цікаві фільми для дітей. Фільм індійського режисера називається «Бісі Балебат». Це фільм, в якому саме діти грають головні ролі, і він дуже кумедний, дуже надихаючий. Є короткометражний мультиплікаційний фільм «Там, де зірки спочивають». Це більш серйозна тема, це тема втрати, але вона легко подана і теж несе повчальний момент для дітей. То я вирішила, що потрібно якось надихнути підлітків, надихнути наше молоде покоління, дати їм трішечки бусту, як то кажуть. Приїдуть режисери з Києва, декілька режисерів, буде режисерка з Дніпропетровська, режисер з Івано-Франківська, а також режисер, який на минулому фестивалі виграв кращий документальний повнометражний фільм «Бартка». Якщо пам'ятаєте, був такий фільм. Він приїде підтримати просто молодих режисерів. Його фільм «Хвилі Бакоти» буде хедлайнером. Наш фестиваль, я вважаю, це такий своєрідний міст між глядачем та кіномитцем, тому що вони мають можливість надихнутися одне одним, поспілкуватися, обмінятися енергією. Це надзвичайно важливо для кіномитця побачити реакцію глядача. Я бачу, як кіномитці на сьогоднішній день вони вдячні, з вдячністю відносяться до нашого фестивалю, і хотілося б, щоб глядачі прийшли і побачили їхні фільми, і кіномитці бачили оцей фідбек від глядачів. Тому приходьте і, ну, запрошуємо всіх на кінофестиваль. Для мене цей фестиваль особливий ще тим, що буде прем'єра мого короткометражного документального фільму, який був знятий частково в Коломиї, частково в Північній Ірландії. Цей фільм буде показаний 19 серпня в 11:30. Це допрем'єрний показ. Коломияни зможуть побачити його вперше, що ніхто його ніде не дивився на великому екрані. Тому я щиро вірю, що хто хоче Доторкнутися до чогось, що було зроблено у нас в Коломиї, що було зроблено, ну, локально, і побачити, як можуть наші кіномитці <laughs> робити фільми, тому що там були задіяні коломийські таланти. Ось, і хочеться, щоб глядач оцінив це. Квитки на сьогоднішній день можна придбати за лінком, який знаходиться в шапці профілю інстаграму «Colofilm Fest». Якщо хочете придбати квиток на увесь фестиваль, то можна його придбати зараз онлайн. Можна придбати квитки окремими блоками, але вони будуть продаватися в день фестивалю. Тобто потрібно буде прийти на касу і обрати блоки, на які ви хочете переглянути, і оплатити його.